Це довга буде ніч. Красиво. Цей імам завжди економить електроенергію, електрострум, електрику. І він вимикає ці зелені світла, а там от з того боку тільки маленький вогник зелений, бачите? От як так покажу, далеко-далеко. Там не вимикає, не такий скупердяй, а цей все економить. Донька щось пече, пахне так, ванількою пахне, на ніч розбирає. Починаємо їсти. Я, мабуть, не буду. Я йогурт купила сьогодні. О-хо-хо-хо, їсти не буду. Привіт, люди добрі. Доброго ранку. Зібралася на курси. Сьогодні ж курси шиття. Ну, але не шиття, а цього рукоділля. Отут у мене коробки всякі. І сьогодні їжу навіть взяла, відварила картоплі з укропчиком. Ой, а тут мої приладдя. Взяла такий апарат, у мене є, який ці кнопки, як їх застібку цю робить. Хай мені покажуть, як ними користуватися. В інтернеті взяла і немає там інструкції, як його зробити. Такий, як пасатіжі, як його плоскогубці. Забула, напишу. І кнопочки, набір кнопочок. Як воно, це я не підготувалася ніяк. Так, іду вже. Друзі, йду під мостом, під містом, <laughs> під мостом іду. Ой, вийшла. Така загазованість страшна, така загазованість, навіть не думала, що біля моря може таке бути. Ой, сьогодні понеділок, на роботу всі їдуть. Добре, що канікули і цих сервісів, які розвозять дітей, немає. А якщо вони є, то як мурахи, як мурахи, всі снують туди-сюди. Але хочу вам сказати, запах вихлопних газів. Але настрій добрий, чимчикую. Мій керівник з розмовного клубу турецької вже з позаранку мене похвалив. Я ж випустила ролик, я вам казала вчора, ролик, де я турецькою мовою готую суп і показую. І отож вона побачила цей ролик і каже, ви дуже гарну справу робите. Це для практики дуже гарно, дуже гарно. Це я йду, розквітла, у мене завжди добрий настрій. Ах, тільки коли про Україну думаю, тоді вже він відразу падає, брови насуплюю. Ой, новини всякі, всякі. Що воно буде? Сподіваємося на краще. До речі, там на каналі у мене під відео є таке речення. Мій другий канал. Якщо хто хоче подивитися, як Лілія Ханим, Лілія Олександрівна розмовляє турецькою, то можете туди піти. Але там написано Ісмім Лілі. Так канал мій другий називається турецькою Ісмім Лілі.
Друзі, добрий вечір. Щось я запрацювалася. Так, прийшла додому з курсів. Побачила на підвіконні трояндочка така невеличка, донька купила. Так вона добре розвивалася, вже позрізали ці зав'ялі квіточки, трояндочки. І як вона пустила все рости, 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 такий зелений, світло-зелений колір листя було. І так за 2 дні ні з того, ні з сього вона обсипала листячко. А я ж у окулярах дуже, дуже не придивляюся. І 2 дні вдома просиділа, нікуди не ходила, як це я пропустила. Поруч з нею стоять ці коліуси, і з ними хоч би що. Як перевернула я листочки, а там мікроскопічні комахи якісь сидять, і це вони так напали на цю троянду, що вони її за 2 дні з'їли. Оце стоїть, де воно? Оце стоїть оприскувач, і треба було оприскати її. Та вона вже, скільки я більше року не користувалася їм, і він заклеївся там ці резинки, вони вже, не знаю, під дією чого, вони такі розплавилися. Я почала розбирати. Розібрала, як почало випадати звідти, що я раніше сто разів його розбирала, хоч би що. А то і там маленькі щось випали, пружинка випала і повипадало. А це ж донька купила цю троянду і хочеться її спасти. Так я вже цього отрути намішала і так купала її, купала, обмивала цю троянду. Це треба через кожні 3 дні повторювати цей процес. А оце ж поламалося. Ми з донькою десь годину мудрили, мудрили, як її збирати. Слава інтернету, там все написано. Ну, все робимо як по інтернету, і щось у нас не виходить, і все. А там така жовта трубочка, її треба навпаки було поставити. Всього-навсього, вона однакова, чи там щось є в ній, чи Бог його знає. Ну, жінки ж. Хоча ж наш мужик би цього не зробив. Зробили ми її, але вже я не стала випробувати, бо вже скупала цю троянду. От. А потім сіли ми тільки кофе пити, каву, пробачте, каву сіли пити. Тут дзвінок, зять каже, їдемо з товаришем, набрали риби, будете смажити. Грін батон. Дуже гарно, що тут її в маркетах чистять, все вимивають, дуже добре підготовлюють. Оце поки вони доїхали, я вже картоплю начистила, вже в духовку закинула з перцями, з помидорами. І поки вони приїхали, воно вже приготувалося. І мені тільки було тут на цю така рибинка гарна, грамів таких по 350. І я її порізала на три частини у муці, у борошні, так, ну це я, коли я запам'ятаю. У борошні підсмажила таку горяку, прямо на общак і подала. І овочі з духовки, з печі, і цю рибку. І так ми смачно наїлися. Зараз у мене тут і чай, і швейна машинка, і комп'ютер. Ну, не буду брехати, бо буду ж показувати вам. Все тут ще чай, комп'ютер, турецькі страви, перець По-турецьки чую. І саме головне, я вам покажу. Згадала, що завтра ж мене теж запросили на курси. Кажу, завтра не прийду, вчителю кажу, бо сьогодні дуже багато людей. Ні, приходьте, приходьте. Вони сьогодні з мене сміялися. Я їм видала сьогодні маленький манюній кабачок. І вони як почали сміятися. Що це в них означає манюній кабачок? А чого це кабачок? Тому що я ось щось шию. Я фотографію скину вам, я вже скріншот зробила. Оце коло таке. І його помаранчевого кольору треба робити. Але в мене немає помаранчевої тканини. Та можна з любої, і цю плямистий, в горошок, і як хочеш. А в мене отаке. Оце коло. У мене з двох тканин. Потім оце донечка. Потім набивається цим синтепоном і по колу вдягається чи резинка, чи шнурочок. І потім таке, як тиква, гарбуз. Як гарбуз отаке. А для чого воно? Тут турчанки роблять для йогуртів. Йогурт там, кастрюлю з молоком, з йогуртом ставлять і свій йогурт виробляють. А у мене тканини не дуже багато, мені потрібен принцип, як воно робиться. А воно може бути і іграшкою, і чим хочеш. Це ж я таке почала робити. А вони ж, а колір, бачите, це мій один із улюбленіших білий, червоний і синій червоний, і синій з білим. І воно так дуже красиво виходить. Там я почала шити, але в мене не було там червоних ниток. Не було. Це я приперла додому і забула з цією рибою, з цим насосом, оприскувачем. Отож, оце таке тепер мені з цього кола до кінця треба, як ото у лимона, сегменти зробити, ну як у тикви оці, а потім набивати синтепоном. Оце в нього скільки, 8 кутів, і мені сьогодні треба їх прошити. Там уже донька Каріна мені вже дала подушку із синтепоном. Це я сьогодні виправлю свою помилку оцю та прошию, а набивати вже буду там, тому що я Ну, в мене опит є, я вже приблизно знаю, що мені треба, але ж там буду робити, як мені скажуть. Отак. І буде отака чудова йогуртниця. Отакої. Строчу зараз, строчу. Ну і це відео я вам завтра не покажу, мабуть. А може і покажу, що в мене вийшло. Я ж така дівчинка, що швидко все роблю. Сьогодні що це робили? <laughs> Чи не розсміялися дівчата. Сіли ми їсти там. Я сьогодні картоплі зварила зранку у мундірах, почистила її свіжим укропчиком, засипала і олією залила таку коробочку пластикову прозору. І там вони теж поприносили картопляний салат і авокадо. Це я теж авокадо взяла. Чаї там, пиріги, пиріг, так, пиріги, кекси, мекси, що хочеш там і з магазину, і з маркету, і своїми руками роблено. Я вже так наїлася. А вони кажуть: "А ти що, Лілія, робиш?" Я кажу: Я буду робити кабак". Кабак це гарбуз. У них що кабачок, що тыква, кабак. Я кажу: "Я роблю кабак". А вони сміються. "А що такі маленькі?" Вони такі великі роблять на велику кастрюлю. Сім'ї великі, і вони як роблять, то вже роблять. А в мене, ну, десь на півтора розміру менше. Тобто у них от такі, не от таке, а у мене таке цікаве. Я кажу: Мені потрібен принцип. Я буду вдома робити, як захочу. Він мені цей кабак і 300 літ, 300 років не потрібен. Мені треба, як його шити, як його, це як на картинці, на малюнку". Так. І вони ж так, так, так. А я кажу: "Я такий маленький кабачок зроблю. Міні-кабак, міні-кабак". Вони як почали сміятися, може, як ото ми кажемо, знаєте, у хлопців, як огірочок. <laughs> Може, вони теж так кажуть. Я кажу: "Міні-джик, кабачок, кабак, міні-джик, кабак". І вони хохочуть, хохочуть. І так багато людей. Зранку нікого не було, так мало, чоловік 5 людей прийшло, а потім посходилися всі.
І потрібно 15 на сьогодні, а прийшло 19. І вчителька теж там теж хоче щось там пошити собі, а ми її відволікаємо. Ну, таке то машинка зламалася. До речі, голку принесли. Сказали, нічого ти, Лілія, не боржник ти. Так от, я кажу, я завтра, мабуть, не прийду, бо дуже багато людей. Ти що? Ти що, приходь? Приходь, не твій день, але ти приходь. О, то чому б мені не прийти? Так що я завтра піду. Піду і дошию його, і вам покажу. Покажу. От я люблю оце таке, але як щось не виходить, ховайся. Я можу закинути це, роками буде лежати. Але з роками до мене приходять такі, акуратно треба робити, не спішити, доводити все до кінця. Але ось бачите, на столі у мене отаке о. Ладно, потім покажу. Друзі, йду на курси, зупинилася вам показати. Отам Білий дім і поруч. Тільки вчора ми приходили там, проходили, я вам ще показувала, що там гірка, а туди направо рівна дорожка, доріжка. Так от там вчора така пожежа відбулася, страшна. Донька знімала її, а в мене не вистачило навіть сил і боюся туди підходити. От вийшла я з другого шляху. Я вам десь 2 тижні тому показувала, що є тут дві забудови. Бачите, це отель такого домашнього типу. І оце внизу щось загорілося, чи скинули зверху щось, чи Бог його знає. І так палало, так палало, що ми бачили з нашого будинку. Ужас. Ужас, скільки людей потерпало. Там я покажу вам, якщо з новин, що один чолов'яга з п'ятого поверху начебто стрибати хотів. Але приїхала такий кран приїхав. Вон ще тут рятівники ще є. Це буде розслідування. Як ото моя донька і сказала, у минулому році У минулому році кораблики горіли. Може, і в цьому будуть горіти. Якщо вони не рентабельні, не вигідні, то й їх починають підпалювати. І, мабуть, у них все зв'язано. Зв'язок є. Бачите, знизу досі рятівники, пожежники. Не дай Бог, щоб знову не загорілося. Кошмар. І тільки ж він ремонт зробив. Отам от ще он жовті плями, це він поміняв там перегородки. Чи невигідно, чи Бог його знає, чи халатність яка. Це із цього боку горіло, оце на відео там, де новини, там так до останнього поверху горіло. І зверху це воно як сквозняк. Сквозняк як українською? Так, куди мене понесло це? Я вже запізнююсь, мабуть. Такий вітерець холодний, сьогодні вночі 9 градусів було. Вдень буде жарко. Спекотно, не спекотно, а іменно жарко. Сонечко, десь 24 буде. Переходжу доріжку. Шлях. Побачимось. Вон зараз він вилазить. Так, а поруч ще ті будівлі житлові, як вони страху не терпілися. Учора так полихало, так полихало. Ай-яй-яй, балкони згоріли. Ну, зі всіх боків горіло. Ай-яй-яй. Оце й пожежники тут чергували, щоб воно знову не зайнялося. Розслідування буде, але це таке. Чи вистачить страховикам виплатити всім? Зараз всі отелі будуть полихати. Побачимось. А я теж Клава. Клава натуральна. <laughs> Учора вночі сиділа після вечері. Хвалилася вам, що я строчу на машинці цей кабак. <laughs> Як його? Тиква, тиква. О, знову забула. Гарбуза. Гарбуза строчила, строчила. Потім взяла, думаю, чим же я буду прикрашати його. Там мереживо взяла, різноманітні стрічки там взяла з собою, пособирала. Потім, думаю, подивлюся я відео. Склала вже все. Подивлюся відео на турецькому. Може, і українці такого не роблять, не виробляють. А я буду дивитися турецькою. Дівчата там, ой, я вам фотографію ж покажу.
Так, і я маленьку цього гарбуза роблю і думаю, щось не те в мене виходить. Не те. Там його по колу треба складати декілька разів. І як вчора показувала, 8 строчок в мене було, 8 кутів. Потім придивилася і думаю, що ж вона строчить, строчить на відео, і кінця і краю немає.